Медична англійська здається важкою, але не для нас. Наша школа є унікальною в тому, що ми готуємо медичних працівників, лікарів, фармацевтів, медсестр до вивчення англійської мови. Ми пропонуємо вам різні курси для різних спеціальностей. Загальний курс медичної англійської включає медичну термінологію, граматику, спілкування з пацієнтом. Ви вагаєтесь, який рівень ви маєте. А ми для вас маємо курси, починаючи від A два до C один, то ви зможете обрати будь-який для вашого рівня. Наша школа також цікава тим, що у нас дуже часто навчаються найвідоміші лікарі, і вони діляться з досвідом роботи за кордоном. Тому наші підручники, наші матеріали побудовані за схемою саме кембриджських іспитів. Наші фахівці мають освіту як медичну, так і філологічну, тобто поєднання медичних знань та англійської мови зробить ваш результат кращим. Запрошуємо до нас на курси.